Всім привіт! З вами канал Творча математика. Сьогодні розв'яжемо задачу. Умова задачі: якого найменшого значення та при яких значеннях а і b набуває вираз а мінус 2 в дужках помножити на а плюс 2 в дужках плюс 4b помножити в дужках b мінус а. Почнемо з того, що а мінус 2 помножити на а плюс 2 – це формула різниці квадратів. А мінус 2 помножити на а плюс 2 дорівнює а в квадраті мінус 4. Так і запишемо а в квадраті мінус 4, а далі розкриємо дужки і отримаємо а в квадраті мінус 4 плюс 4b в квадраті мінус 4ab дорівнює 4b в квадраті мінус 4ab плюс а в квадраті мінус 4. Я навмисне записав у такій послідовності, тому що тут можна виділити формулу квадрату різниці. 4b в квадраті мінус 4ab плюс а в квадраті дорівнює 2b мінус а в дужках і все це до квадрату. Наш вираз набуде вигляду 2b мінус а в дужках до квадрату мінус 4. Нам необхідно знайти, якого найменшого значення може набути цей вираз. Ми маємо 2b мінус а в дужках і все це до квадрату. Це є якесь число, піднесене до другої степені. Число в другій степені може бути або додатнім, або нулем. 0 менше від будь-яких додатніх значень, тому 2b мінус а в дужках і до квадрату дорівнює 0. 0 відняти 4 дорівнює мінус 4. Це буде найменшим значенням, яке може набути наш вираз. Такого значення він набуватиме, коли а буде дорівнювати 2b. На сьогодні все. Ставте лайки, якщо відео вам сподобалось, пишіть коментарі та не забувайте підписуватись на канал Творча математика. Дякую.